Пироги! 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 Пироги, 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 пироги! Ну, звісно, що якщо ви відчуваєте в собі невпевненість і слабкість, ви, звісно, можете піти додому. Це захід добровільний, так би мовити, за бажанням. Нова влада нікого ні до чого не примушує. Тому, якщо відчуваєте в собі слабкість, то от прямо зараз можете взяти собі і піти.
А їжа на репетиції справжня буде?
Людського м'яса не буде, можеш іти додому.
Доведи, доведи спочатку. Ні, все, так, однозначно.
Ні, їжі на репетиції не буде. Ну, такі складні часи немає можливості бенкетувати. Нам вистачить лише на зйомку. Стоять! Зуби поламаєш, радянського активіста їсти не можна. Вау! А хто там тебе чекає? Уа! Уа! Уа!